Принципам не вірю. Бо написано в Слові Божому, що дня і часу не знає ніхто, крім Отця, що на небі. Слава йому! Люди в паніці. Ми вже з вами пережили декілька кінців світу. Казали все, до 2000 року настроєні комп'ютери. І коли настане 2000 рік, все. Не взлетить жоден літак, не продадуть в жодному магазині. Ми це на Україні з вами не відчули. Але якби ви знали, як це відчули в світі, в Європі, люди почали запасатися харчами. Були такі віруючі, що позаставляли свої кімнати питною водою, продуктами, і всі підготувались до кінця світу. Бо все, 2000 рік, комп'ютери не спрацюють, все стає. Нічого не буде. Ось така сутність наша з вами людська. І брати сьогодні казали, що на цьому місці є Господь. Алілуя! Але Бог до Лаодикійської церкви щось каже такі слова. Я стою за дверима і стукаю. Хто почує мій голос, чуєте? На чому акцентує увагу Господь? Хто почує мій голос? Як брати сьогодні казали, і відкриє двері серця свого. Я увійду туди і буду вечеряти з ним, а він зі мною, слава йому. Дорогі християни, щоб Господь був у нас, то нам треба відкрити своє сердечні двері і пустити туди його. Пустити, запросити, щоб він був господарем в нашому житті. Учні задають питання і кажуть, коли це станеться? Скажи нам. Це саме питання дають сьогодні, коли? І коли пішли стихії по землі, весь народ стривожився, який хоч трошки щось усвідомлює. І кажуть, все, кінець. Але Бог дає чітке пояснення. Коли? І він каже, прийде, як той злодій вночі, якого ніхто не чекав. Але як же ж ми будемо в цей день? Як ми? Як він нас застане? З чим ми прийдемо в цей день? Як ми маємо зустрічати Христа? Про це каже Слово Господнє. І Бог у притчі про 5 розумних і 5 нерозумних дів оповідає, як це станеться. Як будуть чекати жениха? І всі будуть чекати зі світильниками в руках, правда? Христос каже, я є світло для світу. Амінь. Але Христос каже, що ви є світло для світу, для дітей своїх, для християн.
Ми всі будемо тримати в руках світильники. Ми будемо тим світлом, яке буде зустрічати Спасителя нашого. А з чим? І Слово Боже робить поділ. І каже, були такі, які запаслись оливи. То сьогодні Господь передбачив це служіння, щоб наповнити світильники наші оливою Божою. Алілуя! Щоб ми не коптіли, а світили, щоб ми наповнились благодаттю Божою. І як приклад наводить, що були такі, які знехтували цим, які думали, ну якось буде, ну вистачить. Але час показав правду і те, що було осміяне, не хватило. І почалась суєта, дорогі християни, щоб не було тої суєти, щоб ми виявились непідготовленими. Господь любить нас, слава Йому! І через благодать сили Духа Святого Він говорить до дітей своїх, що тоді прийде кінець, коли буде проповідана ця Євангелія на спасіння всім народам по всіх кінцях землі. Вона через вас, через мене, через кожного, хто покликав Господь і дав свій труд, буде проповідувана і великим чинам державним, і там в тюрмі, де падші люди. Вона буде проповідана і в Африці, і в тундрі, тому що так сказав Господь. Алілуя! А Він сказав і виконає. І ми зі всього бачимо, що сьогодні це збувається. І Господь наш при дверях. Зараз перед нами буде молитва посередині служіння. Дорогі християни, може, ми ще ніколи так не молилися, але давайте зараз відкриємо наші серця до щирої молитви перед лицем живого Бога, який є реальний в цьому домі молитви, який стоїть біля кожного серця. Давайте будемо спрямовувати наші зусилля, щоб нам почути, що до мене говорить Господь, або Отче. Чи Він дійсно є моїм Богом? Чи я дійсно чую голос Його? Чи я дійсно маю спілкування з Ним? А якщо цей зв'язок нарушений, дорогі християни, на цьому місці є церква Христа, про яку Він сказав: врата ада не здоліють її. Вона сильна понести тебе на руках молитви. Твої проблеми. Те, що, може, вчорашнього, позавчорашнього дня ти був не такий, яким би хотів тебе бачити Господь, але Він є милуючий, алілуя. Він є повний любові і обільний Господь. Він хоче Повернути тебе. Повернути, якщо твоя нога навіть схибила з його дороги. Давайте щирим серцем зараз станемо на наші ноги і ми зараз.
Співати 498 номер псалмоспівів «Співайте для Господа пісню нову».
Тебе, мой Бог, хвалу я возношу за дар любви, прощения и спасения. Тебе, Отец, я сердце приношу. Возьми его, И будь его владельцем. Прими мое благодарение, достоин славы и хваления ты, за то, что любишь ты свое творение, за то, что пострадал за грешных ты. Не в силах я все выразить вполне, чего достоин ты, предвечный Бог, но знаю я, что только лишь тебе должна звучать хвала всегда везде. Прими мое благодарение, достоин славы и хваления ты, за то, что любишь ты свое творение, за то, что пострадал за грешных ты.
Кто, как не ты, дарует людям счастье? Примите, люди, Божью благодать.
О, поспешите все к нему скорее, всем жаждущим жизнь вечную, жизнь вечную Он даст. Прими мое благодарение, достоин славы и хваления ты, за то, что любишь ты свое творение, за то, что пострадал за грешных ты. Прими мое благодарение, достоин славы и хваления ты, за то, что любишь ты свое творение, за то, что пострадал за грешных ты, за то, что пострадал за грешных ты.
Слава Богу. Співали цю пісню «За то, что пострадал за грешных ты, прими мое благодарение». Знаєте, але не так то легко часом буває дякувати, правда? Коли проблеми якісь, переживання, якісь такі негаразди в житті, то часом буває так важко відкрити уста, щоб прославити Господа. Я думаю, у вас таке буває. Знаєте, буває, що прихиляєш коліна, прихиляєш коліна, молишся перед Господом, і на очі навертаються сльози, коли особливо якась життєва ситуація складна, і думаєш, доки це все може бути. І ми хочемо співати пісню, автор якої говорить, що я йду, простирая руки и глотаю слезы порой. Каждый день я томлюсь в разлуке, в небесах искупитель благой. І приспів говорить: «О, родное, синее небо». Я коли співаю цю пісню, я задумуюся, що переживав автор у ці хвилини. Напевно, була дуже якась важка ситуація, що він хотів все залишити і полинути в небо. Але він потім говорить: але поки я живу на землі, і мені потрібно виконувати вказівку Господа, співати для спасіння людей.
Я иду, простирая руки, и глотаю слезы порой. Каждый день я томлюсь в разлуке, в небесах искупитель благой. Для меня ничего не надо на земле, где злоба и кровь, ни больших городов, ни блага, не найду на земле любовь. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня с собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня с собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. Как хочу я попасть на небо, от земных скорбей улететь, чтобы славить Христа Иисуса и хвалебную песню воспеть. Но всему свое время бывает, будет время, уйду от скорбей, а пока снова слезы глотая, буду петь для спасения людей. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня с собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. О, родное, синее небо, ты давно зовешь меня с собою вдаль. Слезы горькие взор застилают, я смахну и скрою печаль. О, родное, синее небо.
Слава Ісусу!
Слава Богу. За те, що ми є на цьому місці, я думаю, що кожен з нас відчуває, що Ісус, Господь, Духом Святим присутній на цьому місці, що Він є живий Бог, хоча явно ми його не бачимо, хоча, може, якийсь образ у нас немає, але ми віримо, що Він Духом Святим присутній на цьому місці, і Він вже, я думаю, до кожного серця з нашого вже проговорив через слово, яке брати говорили, через вірші, через пісні, які співаються. І я хочу зачитати одне місце, це пророка Ісаї. Пророка Ісаї, 44 розділ, це Господь промовляє до народу свого, який відступив від нього.
Це буде Ісаї 44 розділ з 13 стишка. А тесля витягує шнура і визначає штифтом його того ідола. Греблями робить його та окреслює циркулем це, і робить його на подобу людини, як розкішний зразок чоловіка, щоб у домі поставити. Настинає кедрин він собі, і візьме граба і дуба, і міцно собі викопає між лісними деревами, ясен посадить, а дощик вирощує, і стане людині оце все на паливо, а візьме частину із того і зогріється, теж підпалить в печі і спече хліб, також виробить Бога і йому поклоняється, ідолом зробить його і перед ним на коліна впадає. Половину його він попалить в вогні, на половині його варить м'ясо та їсть, печеню пече і насищається, також гріється та приговорює: як добре, нагрівся, відчув я огонь, а останок його він за Бога вчинив, за боввана свого, перед ним на коліна впадає та й кланяється, йому молиться і каже: рятуй же мене, бо ти Бог мій. Не знають і не розуміють вони, бо їхні очі зажмурені, щоб не побачити, і стверділи їхні серця, щоб не розуміти. І не покладе він до серця свого, і не має знання ані розуму, щоб проказати, половину його попалив я в вогні, і на вугіллі його я пік хліб, смажив м'ясо та їв, а решту його за огиду вчиню. Буду кланятись дерев'яній колоді, він годується попелом, звело його серце обманне, і він не врятує своєї душі, та не скаже, хіба не брехня у правиці моїй. Ось таке положення було цих людей, і Господь облічає і каже, хіба може ця деревина, те, що ви зробили своїми руками, чи вона може спасти? І ми, браття, сестри, прочитуючи це слово, ми розуміємо, що ми навіть читаємо чи слухаємо це слово з усмішкою, наскільки люди, наскільки це такі люди, які не розуміють. Ми розуміємо, що Бог є дух, що його не можна якось виразити чи якось так показати. Він є живий Господь, і ми пізнали це, ми відчуваємо, ми знаємо, що ми преклоняємо коліна, що ми молимося, і Він виходить нам по наших нуждах, і ми розуміємо, що на цьому місці є Господь, хоча ми його, як я вже повторявся, ми його не бачимо, але ми розуміємо, що є Господь живий, тому що ми самі не раз переконалися в тому, тому що ми самі не раз ставали на коліна, коли у нас була трудність, коли, може, люди, вони розводили руками, такі тупики ми заходили, але коли ми ставали на коліна, преклоняли коліна свої і казали: Господи, тільки на Тебе одна надія, то Він виходив нам на зустріч. І, браття, сестри, я думаю, кожному із нас є що сказати, якщо вийти на це місце, засвідчити, як Господь дійсно Він виходив кожному із нас на поміч. Я хочу також засвідчити про своє життя, як Господь В моєму житті Він показав свою велич, як Він дійсно виходив, кажеться, виводив з таких пікових ситуацій, коли людина розводила руками, коли, кажеться, немає виходу, яка надія, але коли такі вже, кажеться, така вже трудність і опускаються руки, то живий Господь, Він тоді допомагав, Він тоді виводив, показував, як вийти з цієї ситуації. Родився я в віруючій сім'ї, я є старший в сім'ї, зараз мені 23 роки. Коли я родився, то родився я трошки не такий, як всі, того що родився з пухлиною. Була невелика з правої сторони пухлина, такого ж самого кольору, все. І батьки зразу ж взяли аналізи там ще в роддомі, це вже мені мама розказувала, і каже, не змогли встановити діагнозу. І кажуть, нас вже виписали з роддому, кажуть, що може він підросте, ми тоді зможемо встановити діагноз його. І так продовжилося моє життя, і мама каже, 5 місяців я захворів, піднялася температура, і ця щічка, яка була такого ж самого кольору, вона почорніла, і вона почала збільшуватися, і кажеться, Господи, чому так сталося? Знаєте, браті і сестри, батьки мої віруючі, і в третьому поколінні їхні батьки також віруючі, кажеться, з дитинства вони знають Господа. Ви знаєте, приходять деколи в наше життя такі ситуації, що просто розводиш руками, чому, Господи, таке стається в житті моєму? І коли батьки приїхали, в лікарню, коли оглянули, сказали, що це пухлина злокачественна, треба робити операцію. І першу операцію зробили в 6 місяців, результату вона не принесла ніякого. Потім слідуюча операція була в 9 місяців, вона ніякого результату не приносила. Потім слідуюча операція, но якогось такого результату вона не приносила, ця пухлина, вона ще більше збільшувалася, вона була знизу, вона добралася вже до очка, добиралася. І повезли нас, нас провірили, провірив лікар, кажуть, ми тут сказали нам, що коли після очередної операції сказали, ми зробили все, що в наших силах, ми не можемо вилікувати, ви поїдьте, нас направили в Санкт-Петербург, зробили там операцію, зробили шрам великий, але вона результату не принесла. І коли ми приїхали вже назад до Луцька, додому, і коли лікарі оглянули і побачили, що і там ніякого, кажуть, там кращі лікарі, хороші лікарі, і там ніякого результату, то вони кажуть, ви знаєте, все, що в наших силах ми зробили, ми далі не знаємо, як, каже, якщо ви маєте можливість, вам потрібно поїхати за кордон, робити там операції. І вони так сказали батькам, кажеться, тупік, батьки, вони і не з багатої сім'ї, не маючи ні знайомих, не маючи ні таких якихось коштів на цю операцію, десь поїхати за кордон, куди їхати, але вони знали, що над цим всім є живий Господь, і Він пильно наблюдає за їхнім життям, за моєю долею. І Вони це розуміли, хоча, може, до кінця їм Господь не відкрив і не розуміють, чому так сталося саме в їхньому житті, чому першу дитинку, коли вони народили, от, через 5 місяців вона померла, зараження крові було, потім я народився, таке сталося. І тато був проповідник, мама з хорошої сім'ї, і вони припали на коліна, і вони сказали: Господи, тільки Ти можеш вийти в цій ситуації на поміч. Ти бачиш, яка нужда, нам треба робити цю операцію, але немає ні знайомих, ні друзів, щоб зробити цю операцію. І, браті і сестри, ну, кажеться, така тупікова ситуація, ну, кажеться, ну як далі жити? Як, куди йти, що, куди звертатися? Але бачив це все Господь, і Він направив людей. І вони кажуть: ви знаєте, у нас є знайомі там, ну, в Німеччині, там є хороші люди, вони віруючі, місіонери, ми туди приїхали. Давайте ми попробуємо написати туди письмо. Написали туди письмо, вони дали нам вызов, кажуть: приїжджайте, тут є хороші лікарі, <clears throat> зроблять вам операцію. Ми поїхали, зібрали, це була дорога операція, але в церкві, члени нашої церкви, які знали, які чули про нас, родина наша, ну, ми разом зібрали ці гроші, поїхали, зробили цю операцію. Слава Богу, пройшла ця операція успішно і, ну, зробили цю операцію. Вона дуже була довгий час, цю операцію робили, і коли вже нас виписували з лікарні, цей лікар, який робив операцію, він каже: ви знаєте, вам треба <clears throat> знову повторно приїхати і знову зробити операцію, через те, що дуже велика пухлина була, вам треба знову приїхати і зробити операцію. І так договорилися батьки, що через деякий час вони приїдуть, зроблять повторну операцію. І поїхали ми додому. Знаючи, батьки вже знали, що скоро буде ця операція, вони збирали гроші на цю операцію. Тато працював, ну і люди, які знали, що знову нас чекає операція, знову жертвували на цю операцію. І пішов такий час, що ця пухлина, ну, проходив рік, другий, мені потрібно було знову робити операцію через те, що пухлина росла, виріжуть пухлину, і знову вона росте. І знов ця пухлина почала щось дуже швидко рости, збільшуватися. Написали письмо туди, в Німеччину, і нам дали вызов. І тато поїхав, вже знав, що вже має бути операція, поїхав, щоб забрати ці гроші. Ці гроші лежали в банку. А це були 90-ті роки, ця перестройка. І коли він приїхав туди, щоб забрати ці гроші, там розвели руками. Були гроші на цю операцію, все було. Але коли він приїхав туди, кажеться, ну, там розвели руками. І він зразу ж почав, тато кругом писати письма, звертатися і до президента, і Знайомих, якихось, щоб якось ці гроші дали, і показував їм фотографію, що дійсно потребує я операції. Але куди він тільки не звертався, до кого тільки не писав, і які люди казали, що, які тільки люди не казали, що ми вам поможемо. Ну, прийшов такий час, що всі розвели руками, знову став такий тупік, що треба операція, а грошей на цю операцію немає. Але слава Богу за те, що батьки знали, що є живий Господь над цим всім, що живий Господь він наблюдає. І вони знову ж стали, заявили знову ці.